Мікроволновочкам, що в нас є? Ось така нержавічка фірми Clatronic. Повністю вся з нержавічки, вартість дві тисячі чотириста п'ятдесят. Гарний стан, все технічно справне. Внизу такий зеркальний е, фасадик, а по бокам <clears throat> нержавічка, вартість дві тисячі двісті. Стан всередині теж прекрасний, все чітко робить, все гарненько. Ось такий є Samsung, вона така здорова на двадцять п'ять літрів, е, дві тисячі п'ятсот. Ось така теж всередині класний такий стан, все чітко робить. тисяча п'ятсот ось така мікрохвильовочка. Е, Новенькі в нас є мікроволновки дві тисячі шістсот п'ятдесят на двадцять літрів фірми Grünhelm. І ось такі, така є е, на двадцять літрів дві тисячі триста біла, а сіра дві тисячі сімсот п'ятдесят. І ось такі є чудові новенькі, теж нижня три тисячі п'ятсот на двадцять три літри, сенсорне управління, і верхня дві тисячі шістсот п'ятдесят чорна. На Grünhelm у нас є два роки гарантії. Ось такі є в нас чудові мікрохвильові печі. Всім гарного дня, хороших покупочок, всім добра.